Олександрійців та гостей міста запрошують до Олександрійського театру на хореографічну виставу за мотивами «Мавки» Лесі Українки. Чарівне дійство приурочено до Дня захисту дітей.
Згідно з указом президента про нове відзначення Дня захисту дітей 20 листопада, наш заклад підготував хореографічну виставу під назвою «Українська». Вибачте, спочатку можна? <laughs> Згідно указу президента про відзначення Дня захисника дітей 20 листопада наш заклад підготував хореографічну виставу під назвою «Душа лісу. Українська мавка», яка відбудеться 18 листопада о 18 годині за участі зразкового аматорського хореографічного колективу «АвантюриН», керівник Наталія Козинець.
Анастасія також бере участь у виставі. Її роль – душа лісу.
Це символ чистоти, добра, сили, природнього духу. Я символізую поєднання гармонії між людьми і природою, і нашим українським народом.
Головну героїню «Мавку» грає Маргарита Попова. Це дебют для танцюристки в ролі ведучої і солістки у виставі.
Мені дуже подобається, тому що мені ця роль імпонує. Я така сама в житті, як і мавка, тому мені ця роль подобається. Для мене це буде зовсім нове, тому що я вперше буду ведучою, я буду казковою героїнею Мавкою. Я така весела дівчинка, яка робить якесь добро людям. Тож це буде для мене щось нове і для наших молодших груп також, тому що це перше, коли вони будуть приймати участь в такій виставі.
Наймолодші танцюристи з острахом поглядають на глядацьку залу, проте не забувають посміхатись та виконувати рухи. Вони – діти лісу, казкові персонажі, частинки великої чарівної історії. Для зразкового аматорського хореографічного колективу «АвантюриН» це не перша вистава, але задіяли найменших вперше за багато років.
Ми вже поставили дві вистави перед цим «Птахи душі» була у нас вистава і «Легенди дикого поля». І от колись дуже давно я ставила геть зовсім для маленьких груп свого колективу. І от зараз так вирішили, ви на сцені побачите самих менших учасників, дві групи. Тут дорослих не буде, будуть тільки маленькі танцювати. І от до Дня захисту дітей ми вирішили зробити якусь програму, і так воно якось само собою виникло. Ми танцюємо народний танець, народну стилізацію. Ну, і мавку всі знають, ми вирішили, що це буде мавка. Цей концерт у нас буде благодійний, він присвячений Дню захисту дітей. Дітки танцюють для наших захисників, тож приходьте, донатьте, всі кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам України.
Тож приходьте 18 листопада о 18 до Олександрійського театру і пориньте в казку від «Авантюрину».